Вітаю! Мене звати Анастасія Дубіняк. Я вихованка гуртка "Юний правознавець" будинку дитячої та юнацької творчості "Тоніка". У чому сенс життя? З незапам'ятних часів перед людьми поставали питання: чого я хочу від життя? Навіщо я живу? Людина шукала, вибирала, а різні етичні вчення пропонували різноманітні концепції сенсу життя та щастя. Та хіба існує єдино правильна відповідь на це запитання? Адже для когось сенс життя полягає у створенні сім'ї, для когось у кар'єрних досягненнях, допомозі іншим чи самовдосконаленні. Врешті-решт, сенс життя полягає у тому, що кожен сам для себе робить його змістовним, заповнюючи його цінностями, інтересами та діями, що приносять задоволення та натхнення. Але зараз, коли наша країна четвертий рік гідно відстоює свою свободу у кривавій війні проти країни-агресора, сенси набувають нового змісту, об'єднуючи нашу націю. Саме зараз важливо зміцнювати свою життєстійкість та бути корисним суспільству. А оскільки в умовах повномасштабної війни ідеал правової держави зазнає найбільших випробувань, першочерговим завданням є зміцнення верховенства права та права на повагу до людської гідності.